І не знаю, чи міська рада це розповсюдила, на жаль. Тому про регламент Дрогобицької міської ради не, немає що говорити, я взяв регламент обласної ради. Я думаю, що буде обговорення регламенту, ну, але, на жаль, немає. Оце перше питання. Друге, я от почув такі е, ваші пропозиції, от ви е, на слайді вивісили дві е, пропозиції по земельних ділянках. Що одна, от що друга пропозиція, вона є в межах закону для людини, яка її одержить. А що отримую я як, Дрогоби, як мешканець Дрогобича? Та нічого, бо вісімдесят шість тисяч гривень, які отримали від мешканця підприємство просто, воно вклало, заробило гроші, провело каналізацію, воно все закінчило. Що отримав бюджет? Тому проблема дуже проста. Я не випадково почав з регламенту, бо е, виконком, він завжди керується е, рішенням сесії, бо рішення сесії може, е, рішення виконкому навіть саме виконком розпустити. Є дві ключові проблеми Дрогобича. Всі виключні земельні ділянки на аукціон і майно на аукціон. І всі питання будуть зняті. Бо дрогобичан турбує сьогодні єдине, всі преси читаємо. Неправомірно землю віддали, неправомірно там воно майно віддали. Якщо буде в регламенті...
А садівництво то взагалі злочин, я рахую, в межах міста.
Е, е, просто питання стоїть, що якщо буде в регламенті вписано, є в нашому регламенті вписані, виписані процедури, можливо, вони є, вони на, і настільки е, яскраво виражені в цьому документі, є положення про комісії, є положення про е, земельні наділи, майно обласній раді, є про надра і інше. Якщо в регламенті Дрогобицької міської ради буде чітко виписано, що вільні земельні ділянки йдуть виключно на аукціон, начальник земельного кадастру вам дасть всю інформацію, бо не буде змісту скривати. Аналогічна ситуація по майну. Якщо буде чітко виписано, що все майно, яке сьогодні орендується чи там, чи вільне є, продається виключно на аукціоні, створити аукціонну комісію, у Дрогобицькій міській раді працює там сто п'ятдесят чоловік чи сто. Тоді п'ять, три чоловіка, чотири створіть аукціони такі, щоб вони провели аукціон. Я можу, як мешканець Дрогобича, прийшов, написав заяву. Я хочу незалежно, в тому числі, бо завжди депутат є під такою, ну, під прицілом. Депутат Дрогобицької міської ради має право прийти, написати заяву, стати учасником аукціону, учасником аукціону, купити майно чи землю, і це не буде в межах закону і не буде проблем. Тоді я, як мешканець, чи ми, як мешканці Дрогобича, одержимо ось цієї земельної ділянки чи майна якийсь хоча б з'їзд в плані ремонту дороги, там, тротуару, даху і таке інше. Оце є отакий варіант побажання, можливо. І ще один у мене є побажання наших експертів. Ну, я абсолютно не сприймаю власне, от прийняття стандартів, статутів територіальних громад. Ну, ви, я вас дуже прошу також, це також дуже вразливе питання, не потрібно себе виділяти окремо від органів місцевого самоврядування. Бо це є також стандартна схема, яка може вести в блуд. Я вас дуже прошу, щоб то, бо я, я знаю, теж не один рік ведеться ті дискусії і на телебаченні, і В Дрогобицькій районній раді, в міській раді приїжджають люди, які агітують місцеві ради самоорганізовуватися, виділяти себе від, від сільських міських рад. Не ведіть в блуд людей. Дякую.
Прошу.
Я не хочу цю тему розвивати чергово, бо то та тема є дуже вразливою в принципі.
Юрій, давайте, да, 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 потім, да. Це, це окрема тема, абсолютно вірно ви.
Ну, я вас дуже прошу, бо це питання є.
Стебницький міський голова скаже.
Так, давайте.
Міський.